Робоче взуття мікс Topcraft, де одиничка, одна пара вартує лише 405 гривень. В лоті в нас будуть представлені дві модельки. Це ось така під шкіру та інша моделька буде замшева. Загалом 9 позицій, 3645 гривень вартує весь цей лот. Давайте перейдемо до їх переваг. У них клас безпеки йде S3, випробування до 200 джоулів, базовий опір ковзанню, класна підошва йде, ось така. Та в іншій модельці ось така, антипрокольна вона йде. Переваги в замшевий те, що йде захист на носочку, дуже м'який язичок та взагалом дуже м'які вони будуть з внутрішньої сторони. У цієї модельки аналогічно. 37-й, 38-й буде в нас по дві пари в цьому лоті, 39-й, 40-й по одній, 41-й дві і 45-й один. Підходять класно як чоловікам, так і жінкам. Світловідбивні елементи присутні у нас. Також ось в цій модельці також вони присутні. Нагадаю, лише 405 гривень за одну пару. Крута пропозиція. Звертайтесь до наших менеджерів, всі їх контакти будуть під цим відео.